Обстріли Харківщини тривають. Окупанти щодня наносять удари по Куп'янському району.
Є влучання у приватні домоволодіння, гаражі, автомобілі. Виникли кілька пожеж. На щастя, без постраждалих. У Липецькій громаді Харківського району внаслідок обстрілу росіян також виникла пожежа господарчої споруди.
Як інформують рятувальники, цієї доби три пожежі сталися через бойові дії.
Дві пожежі, спричинені влучанням ворожих снарядів, трапились у Куп'янському районі, одна в Харківському. Горіли гараж, автомобіль, складське приміщення та господарча споруда.
Триває розмінування, але безпека натрапити на вибухівку висока, зазначають у штабі оборони та закликають до обачності.
В Ізюмському районі 40-річний чоловік отримав вибухову травму, наступивши на узбіччі дороги на вибухонебезпечний предмет. Стан постраждалого середній. Вкотре просимо жителів не ходити лісосмугами, узбіччями, чагарниками. За добу піротехніки ліквідували 64 вибухонебезпечні предмети. Загалом з початку вересня фахівці знищили більше 44 тисяч мін. Гуманітарне розмінування в області триває.
На лінії розмежування гаряче. На Куп'янському напрямку окупанти завдають постійних артилерійських ударів по позиціях наших військових. Але Збройні сили України тримають оборону та дають відсіч ворогу. Яна Біляєва, Юрій Бобикін, Харьковские известия.
Вночі росіяни атакували місто Дніпро чотирма ракетами. За інформацією голови ОВА, обійшлося без постраждалих. Є влучання у приватне підприємство. Окупанти обстріляли і Нікопольський район, били з ураганів та важкої артилерії. Швеція надала рекордний пакет воєнної допомоги для України. Про це оголосив міністр закордонних справ країни-партнера. До пакету входять наземні системи ППО, боєприпаси, транспортні засоби, зимове обладнання, уніформа та 270 мільйонів євро. Високопосадовець наголошує, що це на 100 мільйонів більше, ніж усі попередні пакети разом узяті. Пентагон розглядає пропозицію американської корпорації «Боїнг» поставити Україні дешеві високоточні снаряди малого діаметра наземного базування, які підходять для ракет. Про це пише Рейтер. Це дозволить завдавати ударів далеко в тил Росії. Повідомляється, що у США вже розглядають цю пропозицію, і якщо ухвалять, то снаряди можуть бути доставлені вже навесні 2023 року. Українська делегація відвідала Ізраїль для переговорів із представниками армії оборони країни «Цахал», під час яких обговорювалися питання щодо протиракетної оборони.
Важка зима попереду, тому, щоб Харків зміг пережити цей період, у місті продовжують розгортати пункти обігріву, пункти незламності. Левова частка з них на базі навчальних закладів. Кожен пункт зі світлом, теплом та елементарним комфортом. Це якраз один з таких, що вже відчинив свої двері у Холодногірському районі. Сам пункт поділений на окремі локації – для відпочинку, для побутових умов та для догляду за дітьми. Масового напливу людей, каже директор гімназії, поки немає. Заходять одиниці, щоб зарядити мобільні телефони. Це коли у мікрорайоні немає світла.
У нас є дві буржуйки, 155 місць ми можемо розмістити мешканців мікрорайону. Розміщені електрочайники, є мікрохвильова піч, є дитячий куточок для більш старших діток і є комната матері і дитини для діток маленьких. Є ліжка, є пеленатор, є медичний куточок, в якому є усі необхідні ліки для надання першої медичної допомоги. Також працює медична сестра.
У пункті є елементарні засоби гігієни для дітей та дорослих. Тут можна розігріти їжу, розважити дитину, а головне – бути у теплі. А на випадок потреби людини заночувати є і для цього як місця, так і спальники.
У випадку, якщо блекаут, наш пункт облаштований генераторами. Ми підключаємо генератори, все в нас працює, є можливість зарядити телефони, розміщені в нас подовжувачі для великої кількості телефонів, гаджетів, все, що необхідно. Питна вода, 750 літрів у нас є. Технічна вода вже приготовлена, завезені дрова, є пелети також для розпалювання буржуйок. Тобто ми готові.
І такі пункти незламності вже розгорнули у кожному районі Харкова. Працюють вони щодня. Те, наскільки вони готові до роботи і чи всього вистачає, особисто перевірив міський голова Ігор Терехов.
Несмотря на то, что мы сегодня с отоплением, с водой, с электроэнергией, несмотря на все жесткие графики отключения, которые облэнерго сегодня нам дает, но тем не менее мы готовимся к тем моментам, когда может не быть ничего из-за того, что наш враг уничтожает нашу энергетическую инфраструктуру в целом по всей Украине. Поэтому готовим пункты незламности, так званые, готовим пункты обогреву, и люди сюда смогут прийти, и минимальный набор у них будет, я имею в виду, будет тепло, потому что здесь есть буржуйки, да, потому что будет Кроме всего, генераторы. Можно будет зарядить мобильный телефон в случае необходимости, выпить горячие напитки, чай, кофе, там кто что любит, да. И кроме того, с 1 декабря открываем пункты раздачи еды. Это будет одноразовое горячее питание, которое мы будем давать людям для того, чтобы они могли, ну, поддержать.
На час зимового сезону у місті працюватимуть щонайменше 200 пунктів незламності. Вони охоплюватимуть всі 9 районів мегаполіса. Так, щоб люди знали, де вони відчинені, вже зараз комунальні служби інформують місцеве населення.
На всех подъездах появится объявление. Сегодня уже сказал, чтобы начали развешивать объявление, где ближайший пункт незламности, куда можно прийти. И для людей будет понятно, для любого. Вышел из подъезда, посмотрел на объявление, и рядом тот или иной адрес. В основном такие пункты незламности ми зараз відкриваємо у школах. Кроме того, на ЦТП будут открыты, во всех коммунальных предприятиях будут открыты. Будем смотреть, где еще открывать, исходя из того потребности, которая нужна.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські ізвістія.
Ощадбанк вирішив кредитувати підприємців, які купуватимуть обладнання для безперебійної роботи в умовах відключень електроенергії в Україні.
В умовах енергетичної кризи кредитний продукт стане в нагоді широкому колу підприємств, адже він призначений для магазинів біля дому, аптек, кафе, торговельних приміщень, зокрема квіткарень, книгарень, магазинів напівфабрикатів, цехів із виробничими лініями, офісних приміщень тощо.
Кошти бізнесу надаватимуться в межах програми «Доступні кредити 579». Це державна програма. Реалізується вона Фондом розвитку підприємництва. Єдиним учасником є уряд України в особі Міністерства фінансів України, що координує всі аспекти діяльності фонду. Наразі, скориставшись цільовими коштами, підприємці мають змогу придбати генератор для свого бізнесу і таким чином зберегти його.
Купити за ставкою від 0% можна буде електрогенератори, сонячні панелі, електронакопичувачі, акумулятори, вітрові генератори, біопаливо.
Залежно від вартості обраного обладнання, кредит надаватиметься на суму в розмірі від 100 тисяч гривень до 60 мільйонів. Строк кредиту складає від півроку до 5 років. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия. 2 або 3 тисячі гривень грошової державної допомоги мають право отримувати внутрішні переселенці з гарячих точок України. Наразі Міністерство реінтеграції оновило перелік територіальних громад, розташованих у районах проведення бойових дій або які перебувають у тимчасовій окупації. Загалом таких громад 325 у 9 областях України.
До оновленого переліку територіальних громад, розташованих у районах проведення воєнних бойових дій або які перебувають у тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні, входять територіальні громади Донецької, Харківської, Дніпропетровської, Луганської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Сумської, Чернігівської областей. Загалом у переліку наразі 325 громад.
У Міністерстві реінтеграції підкреслили, що зазначений перелік формується за погодженням Міністерства оборони на підставі пропозицій відповідних обласних і Київської міської військових адміністрацій.
У процесі визначення таких територій спираються на три ключові критерії – це території, що є тимчасово окупованими, території, що перебувають в оточенні, блокуванні, території, на яких тривають активні бойові дії.
У відомстві також акцентували, якщо людина зареєстрована в якійсь із областей, де велись бойові дії, але ця громада відсутня в переліку, треба звернутись до своєї військової адміністрації, особисто або через гарячу лінію, і уточнити інформацію. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харьковские известия.
Щоразу, як сюди заходиш, здається, ніби скоро тут знову з'явиться гурба дітей, кажуть працівники спортшколи Олімпійського резерву з водних видів спорту. Та поки що це лише мрії, а басейн стоїть порожній уже 9 місяців.
24 лютого почалась війна. Я зв'язалася зі своїми робітниками та тренерами, щоб вони залишались вдома, щоб сповіли своїм вихованцям, щоб всі залишались вдома. І на цьому етапі ми вже перестали працювати.
Тепер вихованці спортшколи тренуються в інших містах України або за кордоном, продовжують брати участь у різних змаганнях та чемпіонатах.
С марта месяца мы стали организовывать им уже учебный процесс по возможности. И Польша, и Германия, и Словакия, и Чехия. Постоянно наши тренера с ними в контакте, они с ними переписываются, перезваниваются.
Тренери ж зазначають, головне, аби діти відчували підтримку наставника навіть за десятки кілометрів. Тож перед змаганнями завжди кажуть, що вони поруч, вболівають і вірять.
Есть у меня девочка в Польше, Туренко Маша, 2010 года рождения, которая тоже вот в ту субботу у них были соревнования, как это называется, «Малая Польша», и она там выиграла 50 метров на спине. Есть еще три человека у меня в Англии тренируются. Да, даже и туда. Украина, она ж везде впереди <laughs> планеты всей. Отделение живет, отделение борется, своих позиций мы не сдадим, чего бы нам это ни стоило. То есть мы будем уверенно двигаться к своей цели. Нас не победить, не запугать и ничего нам не сделать. В Англии, значит, будем плавать в Англии пока, если надо. Но все очень хотят вернуться домой.
Із початком війни в басейні зупинилася не лише робота та тренування, а й реконструкція спортшколи, додає директор Катерина Середенко. Та після перемоги України тепер доведеться не лише втілювати заплановане, а й ремонтувати зруйноване.
Дякувати Богу, що не було ніякого прямого попадання в наш басейн, тому, скажімо так, що в нас мінімальні такі пошкодження. Ми той басейн, там, де виховуємо олімпійських чемпіонів, тому це найважливіший об'єкт для дітей та навіть для дорослих, тому що в нас є і групи здоров'я, і я сподіваюся, що коли закінчиться війна, це буде в мінімальних сроках зроблено. І насамперед я гадаю, що ми продовжимо капітальний ремонт малої чаші, який повинна була запуститися цього року вже 1 вересня.
Директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко запевняє, усі пошкодження басейну усунуть, та поки війна триває, важливо було підготувати приміщення до зими.
17 квітня взривною волною було пошкоджено вікна спорткомплексу. Тут біля будівлі був приліт, декілька прильотів, тому зараз все це забито OSB на зимовий період. Після нашої перемоги ми в кратчайші сроки все реконструюємо, все буде Україна, перемога буде за нами.
Тепер навіть узимку вдасться підтримувати необхідну температуру приміщення і води, пояснюють працівники. Тож, як тільки дозволятиме безпекова ситуація, діти майже одразу зможуть приступити до тренувань. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Странков. Харьковские известия.
Їй не пощастило, як і сусіднім будинкам. Одного дня і в цю п'ятиповерхівку, що в індустріальному районі, прилетіло. Удар був настільки потужний, що сходові марші склалися за кілька секунд.
Мы уехали немного раньше до вот этого прилета. В четвертом подъезде с первого этажа парень погиб при выходе с подвала. А женщина успела зайти в подъезд. Как раз был взрыв между третьим и четвертым подъездом. И как раз теми осколками то ей ноги посекло, ноги, туловище, а его насмерть на выходе с подвала. Когда смотришь на фотографии, это все на телефоне, оно не так. Конечно, когда приехали и увидели это на самом деле своими глазами, конечно, это гораздо, гораздо пострашнее и неприятнее.
Чтоб они тоже пожили в подвалах чуть-чуть, чтоб побегали, попадали от взрывов. А так, когда привыкли к нормальной жизни, а тут такая ситуация, конечно, ну, не нравится никому. Ну, кто это тяжелее как-то переносит. Начинают там тут истерики устраивать, там еще что-то. Ну, я к этому отношусь, ну как, ну случилось такое, ну что уже, ну, если начинать истерить, оно ж будет еще хуже.
Это, понимаете, описать это трудно. Тем более, когда я уехала, меня, как говорится, Бог сохранил. И по интернету я увидела, что в дом попала или ракета, или бомба, точно я не знаю, в третий подъезд. И все, я думала, инфаркт получу. Я еще там, когда была, у меня сердце окаменело, и мне стали валерьянки давать, и все. И когда приехала сюда, тоже глянула и думаю, боже мой, все, наш дом пропал. Так я подумала. Во-первых, я войну пережила 40-х. Я с 35-го года, так что я долгожитель. Девочка, 6 лет мне было, началась война. Видела этих фрицев, раненых сколько вообще. Потом 46-47 голодовка тоже. Только начали немножко оживать, вот начали говорить, вот будет война. Но мы не верили, люди не верили, что будет война. И вот мы дожили, что теперь опять третью войну переживаем. Но я думаю, все равно мы переживем, и будет все нормально. И война эта кончится, и мы будем живы и здоровы, и все будет хорошо.
Мы думали, вообще <laughs> нам конец. Некоторые все говорили, вот на снос, на снос. Благодаря строителям нас теперь вот делают ремонт. Молодцы, мы им так благодарны, что не отказались от нас. И восстанавливают первый подъезд, там комната была полностью, а они сделали на пятерку, я сказала, на 12 <laughs> даже. И сейчас вот делают все, отмостки, все сделали. И третий подъезд тоже ступеньки уже делают так, что люди приходят, эти жильцы бывшие, и все наблюдают, а когда ж кончат? Я говорю, да подождите, время еще не пришло, столько, говорю, работы, разве это быстро делается?
В результате обстрела были повреждены лестничная клетка полностью, с пятого по первый этаж было обрушение, обрушение панелей фасадных, тоже обрушение с пятого по первый этаж. Понятно, что выбиты полностью все окна по всему дому. Произошло еще обрушение несущих конструкций вент-шахты. Приступили к разбору завалов. Сейчас восстанавливаем лестничную клетку. В первую очередь восстановили вентканальные шахты, которые тоже были разрушены на третьем этаже. Демонтаж перегородок квартирных тоже высыпались полностью, все обрушение произошло. Восстанавливаем перегородки, лестничную клетку восстанавливаем и восстанавливаем фасадную часть. Восстановили окна по трем подъездам. Остался в работе у нас еще четвертый подъезд, который является третьим. Но мы их будем ставить после того, как мы восстановим фасадные части, произведем утепление и тогда будем ставить окна, восстанавливать откосы и красить фасадную часть.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харьковские известия.